Мої вітання. Продовжуємо інформаційну добу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська і головні теми на цю годину такі. У Херсонській гімназії номер шістнадцять відкрили меморіальну дошку бійцю батальйону особливого призначення «Донбас» Національної гвардії України Денису Лошкарьову. «Життя прекрасне» під такою назвою сьогодні херсонська художниця Ольга Бринцева презентувала свій альбом. Далі про це та інше детальніше. У Херсоні на будівлі гімназії номер шістнадцять відкрили меморіальну дошку засновнику Херсонської народної самооборони, бійцю батальйону «Донбас» Денису Лошкарьову. На відкритті побувала наша Еріка Авдієва.
Він був, він є, він завжди буде, як Україна, як Дніпро.
Ми направили листа на Херсонського міського голову з проханням відкрити меморіальну дошку. Денис ось в цьому будинку на перехресті Ушакова Суворова жив і навчався в цій школі.
Вшануймо пам'ять загиблого хвилиною мовчання.
На відкриття пам'ятної дошки прийшли батько та вдова Дениса.
Він почав навчатися в цій школі. І цей вік найважливіший для складання характеру. Він дуже багато читав, предмети, добре вчився. Предмети були такі любимі, не дуже любимі, мінялися. Багато читав літературу, військова історія, історія. І він став справжнім патріотом.
Тут недалеко живуть його батьки, живуть наші друзі. Звичайно, це одна з центральних вулиць нашого міста, де гуляє багато людей, де ходять діти, не тільки які навчаються в цій школі, а й декількох сусідніх.
Директорка гімназії номер шістнадцять говорить, що сьогодні провели уроки пам'яті бійця, який загинув на сході країни.
Сьогодні в кожному класі нашої гімназії пройшли уроки, присвячені пам'яті Денису Лошкарьову. Кожен учень ознайомився з біографією.
Учениця гімназії Діана Поливко розказує, що знає про Дениса Лошкарьова.
Ми знаємо, що Денис Олександрович у дві тисячі чотирнадцятому році став перший захищати нашу, нашу Херсонщину.
Згадують про Дениса його товариші.
Майже разом ми йшли на фронт в п'ятнадцятому році. Він в Донбас, я в сімдесят дев'ятку потрапив. Бачились, коли я вже дембільнувся, на контракт залишився, тому що його серце більше розривалось так, мабуть. Хоча в нього троє дітей, дуже важко про нього в минулому часі розповідати.
Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.
Нагадаємо, молодший лейтенант Денис Лошкарьов з позивним «Мол» був командиром взводу снайперів батальйону спецпризначення «Донбас». Чоловік був учасником Революції Гідності, засновником та лідером Херсонської самооборони. дві тисячі п'ятнадцятого записався добровольцем на схід. Загинув п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року від кулі снайпера у районі селища Гнутове Донецької області. п'ятдесятип'ятирічна Олена Тисленко, яка три роки жила на залізничному вокзалі у Херсоні, від сьогодні проживатиме у Білозерському районному територіальному центрі соціального обслуговування і надання соціальних послуг. З жінкою поспілкувались наші кореспонденти.
Доброе утро.
Доброе утро.
Здравствуйте. С Мангуста, где, где я прописана, вот, мне дали Вадим Петрович.
У Мангусті, де я прописана, мені дали телефон, що тут дають кімнату.
В обласному центрі реєстрації підтвердили слова Олени.
Этот центр создавался для
Центр створено для людей, які потрапили у складні життєві обставини. Жінка приїхала, повідомила, що їй потрібна реєстрація. Ми її зареєстрували, допомагаємо відновити документи.
Жінка приїхала до Херсона з Луганська три роки тому. До цього жила в Запоріжжі.
С сыном э, получилось плохо, там свои нюансы.
Із сином вийшла складна історія. Чоловік не пережив цього і помер у п'ятдесят один рік.
Вот. Муж не пережил этого, он у меня шахтер, Афганистан прошел, пошел на пенсию с пятидесяти.
Я залишилась сама практично на вулиці. Через сина ми продали квартиру. Залишитися у Запоріжжі не могла і поїхала до Луганська.
пятьдесят один год он умер. Вот. Я осталась, считай, тоже практически на улице.
Дім там розбомбило.
И за сына мы продали квартиру.
І тоді я поїхала на заробітки до Херсона, працювала на полях.
Вот. Так э, ничего не помогло.
Поки працювала, нікуди не зверталася.
Я сразу же собралась, э, сестры его сказали, ты тут жить не будешь.
Статусу переселенки у мене немає, адже сестра не прописала мене у Луганську.
В обласній раді дали одноразову допомогу тисяча сто гривень. В міській раді, говорить, накричали. Щоб стати на чергу на житло, потрібно прожити в Херсоні три роки. До двадцять шостого червня дві тисячі двадцять першого їй ніде жити. За словами жінки, останнім часом вона їла через день.
Зачастую на вокзале.
Частіше живу на вокзалі, а якщо отримую пенсію, то ділю її. Знімаю на кілька днів квартиру, щоб помитися. Це дуже дорого – двісті сімдесят гривень за добу. Недавно мене обікрали, вдарили у живіт і витягли документи. Трудові книжки, мою і покійного чоловіка, свідоцтво про шлюб та паспорт ще однієї людини.
Під час роботи в полі зламала ногу, яку неправильно залікували. Вісім разів на день п'ю знеболювальне, розказує жінка. Щоб прооперувати ногу, треба сорок дві тисячі гривень. Лікували спочатку в Миколаєві, бо знайшла там дешевше житло. Зараз, говорить Олена, оформлює другу групу інвалідності.
Поставили мне гипс.
Мені поставили гіпс. Після двох місяців нога сильно опухла і стала крива.
У цій кімнаті жінка буде проживати доки, доти її життєві обставини не налагодяться, так нам сказали в центрі.
Зі слів Олени Тисленко, до цього центру звернулася благодійна організація «Мангуст». Наразі тут проживає двадцять одна людина. Нам показали ванну кімнату з душем і пралкою, кухню з плитами. За яких умов жінку можуть поселити до однієї з кімнат, розказав директор центру.
І на сьогодні буде вирішуватися питання, то ми обов'язково е, вимагаємо, щоб е, такі особи пройшли медичний огляд, особливо на ковід, на захворювання або перевірились через флюорограму на туберкульоз. Є гаряча лінія, телефон тридцять три чотириста вісімдесят п'ять, це наш телефон гарячої лінії. Він оголошений в районній газеті «Придніпровська зірка», на сайті районного територіального центру соціального обслуговування.
Заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Херсонській області розказала, що у випадках, як з Оленою Тисленко, в першу чергу треба телефонувати на безкоштовну цілодобову урядову гарячу лінію.
За номером п'ятнадцять сорок п'ять, де кожен громадянин, який опинився у складній ситуації, може отримати вичерпну інформацію та консультацію, куди йому звертатися. Насамперед, таким людям також рекомендую звертатися до Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. У нас в місті Херсоні він знаходиться на вулиці Потьомкінській, тринадцять А. Люди, які є, переселилися з місця на збройний конфлікт, це є внутрішньо переміщені особи. І якщо вони отримують статус внутрішньо переміщеної особи, вони мають відповідні пільги, виплати.
Оксана Хлєбус, Олена Протопопова, Анна Тон, Григорій Шматко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.
У Херсонському обласному центрі народної творчості сьогодні відкрилась виставка гончарних виробів подружжя Сергія і Олени Селезньових. Майстри презентують глиняні картини, маски, музичні інструменти та посуд. Це перша персональна виставка творчого подружжя, хоча окремі їхні роботи, розказує Олена, брали участь у міських і навіть міжнародних виставках етнопосуду.
До експозиції увійшли вироби, виготовлені за п'ятнадцять років. Першим, розказує Олена, захопився гончарством чоловік і почав робити керамічні музичні інструменти – барабани, окарини. Першою майстернею, продовжує жінка, була квартира у Запоріжжі, де на той час жила родина. Потім, коли кімнати стало замало, переїхали на Херсонщину до Каланчацького району.
Почав ліпити це в нашій квартирі однокімнатній <laughs> на сьомому поверсі. Тобто почали створюватися барабани, там у нас на паркеті вичинялися шкури для барабанів, там глина замочувалася в ванні. Ну і ми зрозуміли, що нам потрібно такий сільський будинок, де можна це робити, ну, більш вільно.
Згодом, продовжує жінка, почали працювати разом, зацікавилися посудом, декоративною керамікою і скульптурою.
Одні з перших робіт це ось такі, наприклад.
От. Спочатку у нас більшою частиною роботи були, ну, ось такі без поливи, але потім ми почали освоювати поливу і спочатку, звичайно, прозору користувалися, а тоді вже почали використовувати різні пігменти.
Це барабани УДО, виготовлені вони у зоні АТО, коли Сергій дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого роках служив на сході України. Чоловік розказує, коли стояли на другій лінії, в окопі збудував піч для випалювання.
І в процесі все наше відділення робили зі мною. Вони так запалилися, що робили зі мною ці вироби. І кожен там робив щось своє. Хто там пепельницю, хто там трубку, хто кружку якусь, ще щось. Ну, було, було зроблено, ми зробили три випали, три випали, три рази загружали піч.
Ось цей селезень, розказує Олена, є візитівкою сімейної майстерні.
Так як прізвище Селезньове, то ось цей селезень, такий чарівний селезень, це, в принципі, нашої майстерні візитка, ну, скажімо так, символ нашої майстерні. От. Це, це цікава складна робота, зроблена по сирій глині, поливалася вона в декілька шарів і тому ось має такий вигляд цікавий.
Дуже цікаво, що в Херсоні є такі люди творчі. І дуже шкода, що це мало представлено, що мало, ну, мало хто знає про це. Ну, ось, наприклад, у мене подруга, вона займається керамікою, вона над цим розуміється, а що є такі люди в Херсоні, ми і не знали, що є такі, ну, чудові речі роблять, такі красиві, у різних техніках. Як кажуть, талантлива людина у всьому талантлива, то мені дуже сподобались картини.
Виставка подружжя Селезньових в світлиці обласного центру народної творчості триватиме місяць.
Це чудові гончарні вироби, вони є ентузіастами відродження народних традицій, але бачать його через призму сучасного мистецтва, відроджують його, популяризують.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Життя прекрасне. Сьогодні в обласній книгозбірні імені Олеся Гончара відбулася презентація альбому Херсонської художниці Ольги Бринцевої. Організував її обласний художній музей імені Олексія Шовкуненка. Побувала на презентації наша Наталка Тимофєєва.
Ольга Бринцева у презентації свого альбому взяла участь через скайп-зв'язок. Художниця зараз перебуває за межами України.
Хочу очень поблагодарить.
Хочу подякувати своїй родині, бо книга відбулася, тому що у мене гарна родина. Батьки подарували мені романтичне ставлення до життя, мудрість. Книга саме завдяки батькам.
Цьогоріч планували зробити виставку художниці у обласному художньому музеї, але через карантин експозицію поки переносять, розказала заступниця директора музею.
Ми запланували цей захід, в принципі, ще раніше, але внаслідок того, що зараз такі не дуже сприятливі умови для великої презентації, для того, щоб зробити виставку, бо планувалася саме вона, показати оригінали творчі роботи Ольги Бринцевої, провідної мисткині нашої з художнього текстилю, а також майстра живопису і акварелі. На жаль, ми запланували цю виставку в цьому році, але вона відбудеться в наступному, ми сподіваємося. То сьогоднішній наш захід більш такий камерний.
До альбому увійшли роботи різних періодів життя мисткині, про її подорожі та про Херсон. На презентацію прийшли рідні та друзі художниці.
В этой книге собраны последние
У цій книзі зібрані останні роботи Ольги. Над книгою працювали близько трьох років. Багато робіт присвячено нашій родині, дітям, плавням, Дніпру.
Ця нова книга, яка з'явиться в нашій бібліотеці, вона буде мати дуже таку, таке велике значення для наших користувачів. Попередні книги, альбоми, які вона видавала, вони є в бібліотеці, в декількох примірниках, і ці книги дуже користуються запитами у читачів. І художники професійні, і студенти, які навчаються на бути художниками.
Альбом доповнений мемуарами Ольги Бринцевої та її чоловіка.
Коли я прочитав цей текст, я зрозумів, що вони херсонці. Вони народилися в Херсонці, в Херсоні, у них душа херсонців. І починається ця книга з їх дитинства, дитинства в наших херсонських тих двориках невеличких, маленьких. І поступово вони вже переходять до більш серйозної тематики. Але ж саме головне те, що вони змогли передати душу того Херсону, який був в сімдесятих роках.
Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.
Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт Суспільне медіа. До зустрічі о двадцятій сорок. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області.